Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває п'ятсот дев'яносто сьома доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Протягом минулої доби відбулося шістдесят чотири бойових зіткнення. Загалом ворог завдав чотири ракетних та шістдесят п'ять авіаційних ударів. Здійснив п'ятдесят чотири обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Руйнувань та пошкоджень зазнали приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура.
Протягом доби авіація Сил оборони України завдала дванадцять ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки. Три удари по пунктах управління та чотири по зенітно-ракетних комплексах противника. Орієнтовні втрати російських окупантів минулої доби загалом склали тисячу тридцять окупантів, двадцять шість танків, сорок дев'ять бойових броньованих машин, сорок чотири артилерійських систем, один засіб протиповітряної оборони, сімнадцять безпілотників оперативно-тактичного рівня, тридцять три автомобілі та одиниця спеціальної техніки.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.